Ну що, готовий такий велосипед. п'ятдесят два вольта, сімдесят ампер годин, контролер тридцять ампер, дисплей, круїз-контроль, ручка газу, гальма, фара.
Не позакладывай.
Все так зробили.
Позакладываешь. Тут надо очень аккуратно поворачивать, да.
Такий ось вийшов велосипед на сьогодні. Ну, що вам скажу. Як для мене, то треба мені звикати. Хлопець, котрий на ньому буде їздити, каже, йому подобається. Так що пас асистент. <clears throat> Ось такий ось вийшов коник. Рама повністю робилась на спецзаказ. Хлопець каже, три роки робили. <clears throat> Ну, кошти збирав і все інше. Ну, каже, зробив.
Можно попросить вас на переключение посмотреть?
Так що,
Ну, там
так що звертайтесь, кому треба щось <laughs> також зібрати до кучі.
нормально, видимо, она немножко
Можемо взятися. Цілий день ми на нього потратили. Цілий день.